Вітаю, товариство! В продажі з'являється Skoda Octavia 2012 року випуску з 1,8 топовим бензиновим двигуном та звичайним гідротрансформатором, автоматичною коробкою перемикання передач. В такому сірому кольорі, в кузові седан. Дуже ефектно та гарно виглядає автомобіль. В нього всього було два власника з автосалону. Тобто вона новою купувалася в Україні. Потім на 150 тисячах була продана знайомим у Львів. І відповідно цей знайомий вже за того попереднього власника продає її, оскільки купив собі вже інший автомобіль. Так, значить, по кузову давайте пройдемося ще раз по дефектах. Якихось видимих дефектів я не бачу. Є декілька мінімальних скольчиків десь ось тут. Та, і тут треба придивлятися. По правій стороні якихось вм'ятин чи серйозних пошкоджень тут немає. Можна подивитися. Корозії я теж ніде не бачив. На лівій задній арочці є невеличка ось така потертість, але вона заполірується, бо навіть рукою тру, вона вже стирається. Але по корозії ні пороги, нічого ніде, ось бачите, немає, бо хтось каже, що 12-го року автомобілі вже можуть бути з корозією, але тут ніде її немає. Тому в цілому кузов автомобіля в чудовому стані, салон теж збережений, якихось дюр тут немає, пробіг її 164 тисячі. Це дуже хороший пробіг для такого авто. Десь після хімчистки трошки тканина змінила свою структуру, але в цілому нічого ніде подертостей, потертостей немає. Торпеда теж в красивому стані, кнопки ніде нічого не затерто, як бачите, не стерто і тому подібне. Тут теж всі кнопочки в гарному стані. По задньому ряду сидінь. Якихось дефектів чи видимих пошкоджень я теж не бачу. Після хімчистки, знову ж таки, структура тканини трішки інакше змінила. Вона, у мене таке враження, трохи вигляд. Але в цілому салон чистий, гарний, охайний, по стелі теж ніде нічого не брудно, світла стеля гарно виглядає. Кузов ліфтбек. Дуже велике багажне відділення. Собі можна тут все, що хочете, вантажити. Багажне відділення, до речі, без пошкоджень, поличка присутня.
Теж видно, що тут не возили ніяких будівельних матеріалів і так далі, і тому подібне. Технічно по автівці зауважень немає. Робота двигуна рівна, без якихось посторонніх звуків, шумів, підтікань по автівці теж немає. Власник запевняє, що авто обслужене. Є якісь у нас вроді акти тут навіть по виконаних роботах останніх. Ну, тобто, коли каже клієнт, що все добре по автомобілю, як правило, ми йому віримо. Тим паче, коли клієнт порядний. Так, двохзонний клімат-контроль. Зараз холодить. Завелася у нас півоберта, звісно. Ще проїдемось. Коробка перемикає плавно, гарно. Єдине, що потрібно, це вже заправити, бо запас ходу 55 кілометрів показує бортовий комп'ютер. Динаміка розгону чудова. Дуже плавний розгін в автівці, стуків, грюків по ходовій частині я ніде ніяких не чую. Підсилювач працює коректно, гальмівна система працює теж чудово. По електроніці тут, в принципі, все справне, тому що перед оглядом я перевіряв трохи, то все працює дуже добре. Придбати дану автівку можна в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий за попередньою домовленості. Місто Львів, на вулиці Пасічній, 127, на майданчику Хапай Авто. Тому приїжджайте, оглядайте та купуйте. Рекомендую. Чекаємо на вас. До зустрічі!